Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную послухати казку «Який ти?». На лісовій галявині в дуплі старезного пенька жив-був жучок. І не просто собі жучок. Всі тутешні і навіть навколишні комашки, мурашки, павучки звали його Світлячком. Чому? А тому, що мав він маленького ліхтарика. Коли мандрував нічним лісом, завжди брав його з собою. Однієї ночі літав світлячок і притомився. Сів він на листочок відпочити. Аж чує, десь хтось плаче. Посвітив ліхтариком і побачив трьох мушок-подружок. Заблукали в лісі і ніяк не знайдуть стежки додому. Дуже зраділи мушки, коли помітили вогник. Зразу вийшли на дорогу. Прийшли додому і всім розповідали про нічне диво. Це була зірка в небі, сказала старша мушка. Ні, заперечила середня, місяць ясний. Сонце зійшло, стверджувала найменша. І пішов гомін по діброві. Всі мушки, комашки, жучки і павучки рушили темним лісом. Прилаштував світлячок на високій травинці свого ліхтарика, а сам солодко заснув. Довго так спав чи недовго, розбудив його якийсь гамір. Подивився вниз на галявину, а там стільки комах, жучків, павучків. Хопив мерщій ліхтарика, а сам ніяк не взлетить. Крильця не розправляються, ніжки тремтять. Он як перелякався бідолаха. Мало свого ліхтарика не впустив. А тут ще хтось з комашиного гурту помітив світлячка. Та як закричить: «Сонце, справжнє сонце!» Ні, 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 місяць, заперечували інші.
Зірка, яка яскрава зірка, казав ще хтось. Світлячок ніяк не міг зрозуміти, кого це розхвалює маленький лісовий народ. Він так злякався, що вже вкотре ледь не впустив ліхтарика. Врешті зрозумів, що це його маленького жучка-світлячка порівняли з сонцем, місяцем і зірками небесними. Спочатку оторопів, а потім почали закрадатися йому у голову золоті думки. Чому б і ні? Чим я гірший від сонця? Хіба місяць яскравіший мого ліхтарика? А зірки, вони зовсім тьмяніють у сяйві мого світла. Оце помчу на маківку отієї найвищої сосни. Заберуся з неї на небо, підніму високо-високо над головою ліхтарика. І не встиг світлячок потішитися такою насолодою, як якимось вітром його миттю здуло з листка. То не втрималася бабуся сова і сердито залопотала крильми. Який жах, яке неподобство! І хіба воно схоже на місяць чи зірку? Хто це тут побачив сонце? Це просто маленький світлячок. Тут всі засоромилися, запозіхали й пішли додому спати. Про світлячка вже ніхто не згадав. А він, коли впав з листочка, боляче забив ніжку, а ліхтарика таки загубив. Летить в темряві і плаче, коли де не візьмись, три подружки-мушки допомогли жучку встати, ліхтарика знайти. Щиро подякував світлячок їм за поміч. А ті йому відповідають: не журися об тім, що ти зовсім не сонце, і на місяці з зорями не схожий. Немає значення, хто ти, травинка в полі чи краплинка дощу, чи, може, звір хижий, що має силу. Бо, народжуючись, не питають, який зовнішній вигляд обрати. Значення має лише те, який ти. Сумний чи веселий, добрий чи злий, розумний чи ні. Важливе те світло, що всередині тебе, палахкотить та всім навколо серця зігріває. Та ліхтарик, а ліхтарик, що у нічній темряві шлях вкаже, завжди знайдеться.